Вже поломав? Помогите.
Так, банда, всім привіт. Визвався Юрко робити огляд танка, як ми його називаємо, колір гнилої моркви.
Трошки підгнивший.
Давай. Бігом, швиденько.
Добро, добрий день, банда. Ось у нас на огляді сьогодні такий танк. Е,
Без «и», давай.
що можемо по ньому сказати? дванадцять колеса. Хороший трьох кіловатний кю ес мотор. Колесо у нас.
Амортизація, бігом.
Амортизація з регулюванням, тобто в залежності від там місцевості, ваги, райдера, навантаження можна собі під будь-які комфортні параметри підрегулювати.
Який в тій моделі стоїть акумулятор, від якої компанії? Літій, іон, повторяй.
Літій іон сімдесят два вольта, тридцять сім ампер, запас ходу до вісімдесяти кілометрів, мабуть, так?
сімдесят два вольти. Молодець. тридцять сім кілометрів. Призматичний, так.
А що, а то що таке призматичний?
Такий тип упаковки акумулятора, скажімо, ячейки.
Ага, добре, добре.
Максималка швидкість сімдесят п'ять, повторяй.
сімдесят п'ять, вісімдесят може.
Ну, сімдесят п'ять в середньому, до вісімдесяти можна розкочегарити.
Так. Є навіть повороти.
Повороти є. Ну.
Нічого собі. Ого.
Стоп теж є. Є.
Що, ледовський? Нічого собі.
Поняв?
Я думав, то як в Жигулю на двохконтактній лампочці.
Вперед давай покажемо. Є.
Так. Поворот. Правий є, лівий є.
Дальнє ближнє. Можемо комплектувати, повторяю його, будь-яким запасом ходу від вісімдесяти кілометрів до трьохсот п'ятдесяти.
Можна комплектувати його будь-яким запасом ходу. Від вісімдесяти, так як є.
Молодець.
І, в принципі, до безкінечності. Можна навіть зня-, зняти до триста п'ятдесят, добре.
Ну, безкінечно. До трьохсот п'ятдесяти як безкінечності. Ну як безкінечно?
Отак знімаєш сідушку і ставиш ще один акумулятор.
Не знімеш, Юрко, блін. Ні.
Добре.
Безкінечність. Ну.
Є сигнал, як в Жигуля.
Дуже важлива інформація.
Підстаканник є, тобто можна навіть чекушку з собою возити. Або там, ну, банка пива влазить, кава.
Ну так.
Може хтось любить на безлактозному пальмовому молоці.
Я на коров'ячому люблю.
Е, ю ес бі для зарядки телефона там, чи ще чогось.
По екрану показую, що дуже важливо, коли показується в вольтажах.
Кнопка паркінг.
От там вісімдесят два цифра, бачиш? Мигає на камеру, але це. Це є вольтаж. вісімдесят чотири повністю заряджений, шістдесят шість, якщо я не помиляюсь, він виключиться. Оця шкала, оця, оця батарейка нічого не показує некоректно. Зрозумів? Три режими їзди.
Ага.
Дзеркала, двісті п'ятдесят кілограм навантаження, хороша на нього ціна і можна заказати з будь-яким акумулятором.
Від, вітровий захист, щоб ручки не.
Вітрозахист. І колір дуже прикольний. Вони якісні, вони мають хороший пластик, хороші колеса, хороші контролери. Ну і батарейка тут стоїть.
А, і ще навіть є задня передача.
Батарейка стоїть від компанії Voltmoto і має систему B M S. Можна до нього підключатися і дивитися, що відбувається з вашою батареєю, який запас ходу і так далі. Давайте, давайте ми амортами, щоб хейтери писали, що вже тріщить, давай. Поясниш, що тріщать аморти зараз чи ні? Не поясниш, брат, ти ж механік на Voltmoto, ти таке не можеш пояснити.
Не. Певно, щось десь тре погано підрегулював.
Тому що їх треба змастити, бо це повністю новий. Я на ньому, от, напевно, перший Юрку хто сидів.
Ну.
Пшикнути ведешкою і все буде добре. Тому, кому цікавий такий електроскутер, вони є в нас в різних кольорах, але колір гнилої моркви – це зараз тренд на ринку України.
Ексклюзив.
Підписуйтесь на наш TikTok, в шапці профілю є номер телефону. Кажи всім па-па, кажи щось.
Всім до побачення. Підписуйтеся в шапці профілю, номер телефону. Звертайтесь. Voltmoto Львів.
Все харе, не Львів, просто Voltmoto. Давай.